Всім привіт, друзі! Ви на каналі OK Canada. Мене звати Олександр. Я живу в найкращому в світі місті Монреаль, провінція Квебек. І в цьому відео я хочу з вами просто поговорити про роботу, про те, скільки я заробляю, про те, скільки можна заробляти, яка це робота. І, можливо, цим відео я когось замотивую піти таким ж самим шляхом, як я пішов. Можливо, це допоможе вам у ваших внутрішніх роздумах. Можливо, це допоможе вам, якщо ви збираєтеся їхати до Канади або ви вже знаходитеся тут, у Канаді. Тож, поїхали! Їдучи до Канади, я вже налаштовував свій організм до того, що я буду працювати на звичайній роботі, звичайним робітником, що мені потрібно буде понизитися в статусі і починати все з самого низу. І все насправді так і трапилося зі мною. Все дуже банально і просто, як і всі люди, я написав пост на Фейсбуці. Мені відповіла на диво жіночка, волонтерка, як виявилося, вона була із Перу. Вона мені запропонувала з'єднатися з роботодавцем. Я списався з цим роботодавцем, і мені запропонували прийти на інтерв'ю, і вже на наступний день після мого прильоту я пішов на інтерв'ю на це підприємство, де я зараз працюю. Це компанія, це підприємство, можна сказати, що це завод, який виробляє молочну продукцію. Це молоко, вершки найрізноманітнішої жирності, найрізноманітніші упаковки, від картонних упаковок до поліетиленових та на будь-який смак і розмір, якщо можна так сказати. Це велике підприємство, я не буду називати яке. Це підприємство відоме в Канаді, і воно виробляє продукцію на всю Канаду та на частину Сполучених Штатів. І Це підприємство виробляє продукцію для таких гігантів, як Walmart, Costco, Tim Hortons. Також воно має свої філіали і в Канаді, і в Штатах. На різних філіалах виробляється різна продукція, навіть сир. Просто щоб ви розуміли, що це велике підприємство, не якийсь малий бізнес, можна так сказати, це великий, великий бізнес. Що я вам можу сказати з точністю до 99%, що якщо ви підете на роботу в Канаді, якщо ви плануєте працювати, то вам 99% треба буде проходити інтерв'ю. Можливо, десь не треба буде, але 99% треба буде проходити інтерв'ю, і ви це маєте розуміти. Ви можете проходити інтерв'ю або на англійській мові, або на французькій мові. В моєму випадку я проходив інтерв'ю на англійській мові, тому що французьку мову я не знаю. Але, чесно кажучи, що це не був плюс, хоча це був плюс, тому що я хоча б знаю англійську, але це не був якийсь вирішальний фактор, що мене взяли на цю роботу. Я не брав з собою резюме, і в мене його навіть не питали. Але пізніше, через десь 5 місяців моєї роботи, <laughs> мене вже спитали: ой, а де твоє резюме? Я думаю, що це скоріш якесь виключення, те, що мене не спитали резюме відразу. Воно у мене десь було, але в мене резюме, воно не технічне. У мене резюме творче, тому що я хореограф, танцівник, музикант, і в мене ніколи не було досвіду роботи на таких роботах, як ця, на якій я зараз працюю. Тому я, в принципі, коли я пішов на інтерв'ю, мене резюме не питали, і я його навіть не давав їм, щоб вони там дивилися. Але на інтерв'ю мене запитували, звісно, ким я працював раніше, де я працював, де я бував і так далі. Я би навіть сказав, що це інтерв'ю було просто така душевна розмова, а не інтерв'ю. Мене запитували просто про всі мої творчі роботи, всі мої творчі проекти, які я робив.
Я думаю, що це була просто якась перевірка на адекватність. Тому що, повторю, що це така робота звичайна для робітників. <laughs> І там найголовніше, що це здатність вчитися і взагалі бути адекватним, там не бути якимось там наркоманом і так далі. Це вони перевіряють. По результатам цього інтерв'ю мені сказали, що в принципі я підходжу, але були там умови, якщо інші українці, які вже пройшли інтерв'ю і вони вже почали своє навчання, бо деякі з них були без мови, без ніякої, без англійської та французької, якщо вони розруляться, можна так сказати, що вони проводили експеримент. Якщо українці ці розруляться, то і вони мене візьмуть, бо я знаю англійську. І, в принципі, воно так і сталося, але після інтерв'ю я десь чекав місяць, поки вони мені не підтвердили точно, що я можу вже прийти і почати навчання. Навчання було оплачуване 100%. Це не було якось, що ти от вчишся і ми тобі половину платимо, а коли ти довчишся, то будеш отримувати 100%. Ні, зразу було все, оплачувалося 100%, так як у всіх людей. Перший мій робочий день нас завели в кімнату, де ми проходили теорію. Я був і ще був один хлопець, він також був з України. Ми двоє розмовляли англійською мовою, але нам сказали, що буде перекладач. Перекладач був на російську мову. До речі, нам запитали, якщо ок російська мова, то ок. Якщо ні, то ми знайдемо перекладача українською. Ми сказали, що ок, не потрібно. І у нас був російськомовний перекладач, який цілий день нам перекладав всю теорію. Ми сиділи в офісі, слухали і вчилися. І тоді ще я навіть не розумів на відсотків 70 я не розумів взагалі, що це за робота, що я там буду робити. І в процесі я вчився, тоді я вже починав розуміти. Але перший тиждень я мало чого розумів, я просто ходив, стояв, сидів, слухав, дивився. І десь через неділю до мене взагалі почало доходити, в чому соль, як то кажуть. І я мав навчитися працювати на двох машинах, які розливають молоко в різні картонні ємкості різних розмірів до 1 літра. Там наливається туди молоко, закривається кришечка, і все це така конвеєрна робота. Ця робота не важка, коли ти вже все знаєш і розумієш, але ця машина, за яку ти, в принципі, сам відповідаєш. Нікого з тобою немає, ти маєш сам вміти на ній працювати, там є комп'ютер один на машині, де треба вміти починати продукцію, вміти робити продукцію і вміти закінчувати продукцію. Також потрібно було писати звіт, не дуже там важко. Також був ще планшет, в який потрібно було також забивати якісь помилки, які стаються на процесі виготовлення. Ну, така робота дуже цікава, як виявилося. І, в принципі, я навчився це все робити десь за місяць. Кожен день по 8 годин. Я вважаю, що любий може навчитися це робити. Якщо є якесь логічне мислення, хоч трішечки, то кожен може це навчитися. Воно все виглядає так дуже складно, дуже так масштабно цей завод. Але, як виявилося, то після навчання працювати було нескладно. Отож, я пройшов це навчання, але в мене був пробний період. І за цей пробний період, 30 днів, вони могли мене звільнити, якщо я їм не підходжу. І ми це знали. І потім, коли пройшли ці 30 днів, я приходжу на роботу і мене викликають в офіс до керівника, і мені кажуть, що я не підходжу, їм, але в мене є потенціал, тому вони хочуть мені дати ще 5 днів, щоб ще подивитися на мене, як я працюю, і, можливо, вони мене залишать. І вони запропонували мені підписати бумагу, що я не маю ніяких претензій, і що якщо я через 5 днів не сподобаюсь, то вони мене звільнять. А другий хлопець, який був зі мною з України, його відразу звільнили йому і навіть не пустили на підприємство. Його завели в роздягальню, дозволили забрати свої речі і забрали в нього ключ від підприємства. І все, сказали, ви нам не підходите, і навіть не стали щось пояснювати, не стали навіть слухати, що він там хотів їм сказати. Це насправді так в Канаді і звільняють людей. Коли пройшло ще 2 дні, до мене підійшов супервайзер і сказав, що в мене є хороша для тебе новина, що ти з нами залишаєшся, ти молодець. Я не знаю, чому до цього вони мене не розгледіли. Я думаю, що вони навіть не старалися дивитися, як я працюю. Вони знали все про мене, вони знали, що я взагалі не з цієї сфери, але там така система, що 5 людей, 5 супервайзерів мають всі однозначно сказати, що я підходжу. Якщо хтось один каже, що ні, то людину викидають, звільняють, він не може працювати. Але якось так сталося, що тоді ще один день там всі подивилися на мене, сказали: окей, підходить. І я почав працювати. На початку мені відразу попередили мене, що графік буде мінятися, що вони можуть мене викликати зранку працювати, після обіду або вночі. І було таке, що я міг 2 неділі працювати одну зміну, інші 2 неділі другу зміну, інші 2 неділі вночі. Навіть було таке, що я десь місяць працював в нічні зміни.
Нічні зміни, до речі, трішечки більше платять, але це не дуже відчувається. Там буквально якісь, не знаю, 20 центів на годину більше, ніж в день. Так, і потім, коли я пропрацював в такому режимі десь 5 місяців, я отримав вже свій пост, своє місце постійне, з постійним графіком. І як це все відбувалося? У нас на підприємстві є такий стенд, де кожен раз, коли звільняється якесь робоче місце, вивішують таку об'яву, що є вільне місце. І туди кожен, хто працює на цьому підприємстві, подає заяву на це місце, якщо він хоче. Там написано, в які часи ти працюєш, який графік, і на якій машині, і відбирають по старшинству. Хто довше працює на заводі, того відбирають на перше місце. Коли я подався на цей пост, було нас двоє. Я взяв друге місце, колега взяв перше місце, бо він працював трішки довше, ніж я. Але він, попрацювавши якийсь період, місяць, здається, він відмовився. Можна відмовитися, якщо тобі не підходить. І ця вакансія перейшла до мене. Зараз я працюю у другу зміну. Я йду на роботу на 2:30, але я працюю 10 годин, тому що в мене всього 4 робочих дні. 3 дні в мене вихідні. Але вихідні не в суботу-неділю, а понеділок, вівторок і середа. Для мене цей графік просто ідеальний, тому що я маю дуже багато вільного часу. Також на нашій роботі є овертайм. Овертайм також пропонують по старшинству, якщо потрібно, наприклад, залишитися після роботи, вони спочатку опитують людей, які вже довше працюють, потім, якщо до тебе дійде черга, то питають і в тебе. І, в принципі, до мене черга доходить. Овертайм оплачується 1,5 рази, якщо ти в свій графік береш. Якщо ти приходиш додатково в вихідний день, мається на увазі в неділю, то оплачується в 2 рази більше на годину. Тож ці овертайми, вони додають до основної зарплати дуже таку значну, значну частину.
Коли я прийшов, почав працювати, моя зарплата становила 23 долари з копійками. Там десь близько 24, але це не важливо. Потім, після 1000 годин роботи, це приблизно десь 5 місяців, моя зарплата піднялася і зараз я отримую 26 з копійками. Також наступний раз пройде 1000 годин, і я буду отримувати вже більше, там 29. І максимальна зарплата, здається, 32 з копійками. 32 долари з копійками на годину. Кожні 1000 годин вона буде повишатися до цієї максимальної цифри. І там десь через рік-два, рік-півтора, напевно, вже зарплата буде набагато більше. Коли ти береш овертайми, це також зараховується. Тоді ти працюєш не 40 годин, а, наприклад, 50. І тоді скоріше ти йдеш до цього підвищення. Якщо я не беру овертайм, таке буває дуже рідко, але все ж таки буває якась неділя, коли мені не пропонують овертайм, то моя зарплатня приблизно 750 доларів в неділю. Нам платять кожну неділю, кожен четверг вже я бачу гроші на своєму рахунку. І кожну неділю приблизно 750 доларів чистими я отримую. Це вже після того, як висчитали всі налоги. Але така неділя буває дуже рідко. З овертаймами, зі всіма я отримую приблизно 1000 доларів. Я можу вам сказати, що найменшу зарплату за місяць, яку я отримав, це була зарплата в мій перший місяць. Вірніше, в мій другий місяць, бо перший я не рахую, він був неповний. В лютому я отримав найменше, це 3100 доларів канадських чистими за місяць. Максимальну зарплату, яку я отримую, в принципі, зараз вже більше 4 тисяч, між 4 і 5 тисячами доларів я отримую кожен місяць стабільно чистими, я отримую таку зарплату. Але Я знаю, що хлопці в нас, які працюють трішки більше, ніж я, їм пропонують більше трішки овертайму, так як до них черга доходить швидше, то вони заробляють на місяць більше 5 тисяч і навіть більше 6 тисяч інколи буває. Тож в середньому можна сказати, що приблизно 5 тисяч доларів на місяць така робота може приносити вам. Звісно, якщо ви будете брати овертайми. Без овертайма це, якщо так порахувати, такого в мене ніколи не було, але якщо десь так прикинути, то 750 помножити на 4, це десь 3 тисячі. 3 тисячі доларів це якщо працювати без овертаймів. Але в деякі місяці виходить так, що четвергів, <laughs> в які платять зарплатню, виходить 5, а не 4. Тому, в принципі, навіть якщо без овертайма, то в деякі місяці виходить десь 3 700. Десь так, якщо не рахувати овертайм. Але хоч раз в неділю, хоч раз на місяць, але овертайм буде по-любому. Такого не буває. Якщо вам пропонують, звісно, я не відмовляюся ніколи, але все ж таки, якщо ви хочете працювати так само, бо умови всюди плюс-мінус однакові, то треба йти працювати на великі підприємства. Треба як знаходити таку роботу, якщо ви не бачите такі вакансії десь онлайн, то просто треба йти на ці підприємства. Просто гуглити великі підприємства, де працює багато робітників, особливо якщо виготовлюють щось на продаж, то там з 100% я можу сказати, що там потрібні люди. Друге вже діло, якщо ви не знаєте мови ніякої, то, звісно, що вам буде важко. Тому що, по-перше, треба пройти інтерв'ю, і, по-друге, взагалі якось працювати. У нас є на підприємстві люди, які не говорять ні англійською, ні французькою, але це більш як, можна так сказати, скидка для українців, тому що просто людей, які не українці, вони беруть тільки якщо володіє французькою мовою або англійською. Але тут можна сказати, що більше це французька мова. Тому Якщо ви розраховуєте працювати на підприємствах, вам потрібно розмовляти. Це однозначно вам можу сказати. І таку роботу не важко отримати, тому що їм все одно потрібні працівники. Тому сміливо гугліть ці підприємства, ідіть на підприємства і питайте, кажіть, що ви хочете працювати. На таких підприємствах не буде мінімальна ось така зарплата. Якщо це підприємства з репутацією, якщо це не якісь там в підвалі там десь щось виробляти. Якщо це підприємства і бренди, імена яких всі знають. Тому я думаю, що на такі підприємства можна піти, і вас візьмуть, і ви будете працювати і заробляти свої перші гроші. Чи планую я працювати на цій роботі постійно? Ні, звичайно, я не планую, у мене зовсім другі плани на життя. І я буду працювати, поки я не перейду вже в, як то кажуть, на інший рівень. Мені також багато треба вчитися, вчити мову, і французьку, і англійську підганяти, і взагалі в моїх планах відкрити власну справу. Тому на такому підприємстві я не планую працювати все своє життя, але, <laughs> як то кажуть, як буде, так буде. Я взагалі дуже вдячний Канаді, дуже вдячний людям, які допомогли мені і на моєму підприємстві, і взагалі в Канаді відчувати себе тут комфортно. Тому, друзі, я вам бажаю знайти своє місце з гарними зарплатами. Не бійтеся йти, не бійтеся питати, не бійтеся розмовляти. Життя прекрасне. Я вам бажаю всього найкращого. І я дуже прошу, якщо вам сподобався це відео, якщо ви для себе пізнали щось корисне. Підписуйтеся. Я набираю оберти, буду більше знімати, буду більше спілкуватися з вами, буду більше розповідати про своє життя. Потім розкажу, як я збираюся відкривати бізнес, як я його відкриваю. Я це все буду показувати тут і буду також знімати відео про подорожі. І навіть зимою я планую подорожі, тому буде класно. Підписуйтеся, ставте лайки. Головне, пишіть коментарі, давайте з вами вже починати якісь дискусії, спілкуватися. Пишіть про свій власний досвід, як у вас вийшло чи не вийшло. Якщо ви живете в Монреалі, давайте пити каву разом, зустрічатися. Друзі, дуже дякую вам, що ви додивилися це до кінця. Пока!